Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський відвідав підрозділи Збройних сил України на Запорізькому напрямку, про що він повідомив на своїй телеграм-сторінці. Головком зазначив, що обговорив з командирами стан забезпечення підрозділів і підготовку до зимового періоду. А крім того, Сирський наголосив, що командування прагне посилити оборону військ на найскладніших ділянках фронту і забезпечити максимальну стійкість лінії оборони. Ну а на очільника Словаччини Роберта Фіцо вдруге буцімто намагались скоїти замах. Про це заявив сам прем'єр-міністр в інтерв'ю виданню «Стандарт». За словами Фіцо, інцидент стався у місті Дукла, де відзначалася 80-та річниця Карпатсько-Дуклінської операції. На публічному заході охороною був затриманий озброєний чоловік, який буцімто ненавидів Фіцо за позицію щодо України. Нагадаю, що в травні словацький прем'єр вже пережив один замах в місті Гандлова. Тоді з близької відстані в нього кілька разів вистрілив письменник Юрай Цинтула. Фіцо переніс тоді кілька операцій і в липні повернувся до виконання обов'язків. А у вересні, за даними видання «Актуаліті», політику надійшов поштою конверт із кулею. Ну і ідентифіковано трьох окупантів, які закатували до смерті цивільного під час захоплення міста Ізюм. Про це повідомили у Харківській обласній прокуратурі. Підозрювані військовослужбовець 27-ї мотострілецької бригади, а також двоє бойовиків так званої ЛНР. За даними слідства, в травні 2022 року вони затримали 57-річного чоловіка за проукраїнську позицію. Фігуранти повезли його до катівні, де били, знущалися, намагаючись отримати інформацію про відомі йому місця дислокації ЗСУ. Ну і наразі вирішується питання щодо оголошення підозрюваних у розшук.